Долар втрачає позиції. Національний банк України встановив на сьогодні офіційний курс 41 гривня 8 копійок за 1 долар, тобто гривня зміцнилася на 11 копійок порівняно з попереднім показником. Від початку тижня курс американської валюти в Україні повільно знижується. Економісти називають серед причин валютні коливання на міжбанку та стабільну ситуацію з резервами. До того ж, Нацбанк не втручається агресивно, адже ринок сам поступово вирівнюється. То що буде з доларом? Як курс американської валюти вплине на український бюджет? Про це поговоримо з Дмитром Боярчуком, виконавчим директором аналітичного центру «Кейс Україна». Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, останніми днями напевно, на тлі запровадження США тарифів спостерігаємо зниження курсу долара. Якщо можна, перелічіть основні, на ваш погляд, причини такого зниження, чи то коливання, напевно.
Курс долара, він падає на світових ринках по відношенню до ключових світових валют. Ми, звичайно, є частина світової економіки, але за великим рахунком у нас трошки інша ситуація. Тобто ми залежимо в основному від, скажімо так, зовнішньої підтримки. Ми отримуємо близько 38-40 мільярдів у вигляді грантів, кредитів на рік, і це визначає основну, скажімо, основна роль при визначенні обмінного курсу. Нещодавно були надходження до валютних резервів, була вчора статистика про те, що валютні резерви зросли до 42 мільярдів доларів. Да. Тобто я б сказав, що, звичайно, міжнародні ринки це мають певний вплив, але в нашому випадку саме ось ці надходження, вони є ключовими. За великим рахунком, якщо говорити про бюджет, то в бюджеті курс закладений, скажімо так, помітно інший, помітно нижчий, і це, в принципі, вже з року в рік. Мінфін, він дає трошки більш для себе оптимістичний курс гривні, тобто на цей рік це було закладено 45 гривень за долар, але, як правило, цей курс не виправдовувався. Побачимо, як буде цього разу. Ми бачимо, що Національний банк не дуже йде на наближення курсу до рівня, який закладений в бюджеті.
Угу. Ну, справедливості заради, скажемо, що і світові події не щороку такі трапляються, як цьогоріч, правда? А якщо можна, ну, ви знаєте, для наших людей найголовніше – це прогноз. Який прогноз зараз, якщо можна давати, який його можна дати щодо курсу долара? І чи, вже користуючись нагоди, чи радили б ви громадянам, ну, скажімо так, урізноманітнити свої інвестиційні кошики, тобто перевести частину заощаджень, ну, наприклад, до євро або, ну, дай Боже, в золото?
З приводу прогнозів, мені здається, що дуже важко зараз прогнозувати, тому що все залежить від поведінки президента Дональда Трампа, він важко передбачуваний. І та реакція, яку ми бачимо на світових ринках, вона чітко показує, що те, що робить президент Сполучених Штатів, воно неочікувано, слабо прогнозовано і навіть десь суперечить загальній логіці. Якщо повернутися до очікувань інвесторів світових, перший термін Дональда Трампа, вони очікували, що буде певна так звана словесна інтервенція, да, тобто будуть заяви, але дії будуть більш адекватні. І, власне, про це був основний наратив, що не лякайтесь, все буде добре, так, це Трамп, він наговорив, у вас там пульс скакнув, да, тобто тиск скакнув, але фактично почекайте кілька днів і все буде нормально. На цей раз після слів йдуть дії, дії досить серйозні, тобто якщо буде розгортатися по не дуже гарному сценарію, то це торгова війна і це, звісно, рецесія. Багато світових, скажімо, великих глобальних банків переглядають свої прогнози в сторону рецесії, але я ще раз повторюю, що у нас трошки інша своя особлива ситуація. Для порівняння, наш експорт товарний минулого року був 38 мільярдів доларів, і це співставно з тим, скільки ми отримуємо від наших партнерів у вигляді кредитів або грантів, ну, тобто пільгових кредитів, це фактично допомога, в якій би формі вона не надходила.
Угу.
Навіть якщо світові ринки будуть падати і там буде негативний сценарій, і наш експорт від цього постраждає певним чином, то, я думаю, математика не складна. Зрозуміло, що якщо підтримка буде залишатись на тому рівні або приблизно на тому рівні, який ми маємо, то нам особливих коливань, особливої турбулентності не загрожує. З приводу порад, ну, моя ключова порада, ну, навіть не моя, це стандартна ключова порада, звісно, диверсифікуватись і, звісно, не бігти, там, міняти валюту, коли відбуваються такі скачки, тому що після таких скачків, як правило, відбувається якийсь там період стабілізації, навіть відходу назад. Тобто тут громадянам краще робити свого роду диверсифікацію і пам'ятати, що світові валюти, вони йдуть стабільно як і вверх, так і вниз по відношенню одне до одного. І тут особливо гратись, ну, ми говоримо фактично про спекуляції, да, тобто такого краще не потрібно робити.
Угу.
А деякі експерти, світові передусім, західні, вони вже зараз схильні навіть не виключати наближення так званого чорного понеділка. Для глядачів нагадаю, що це 87-го року, 19 жовтня таке було. Там індекс Доу Джонса обвалився в Сполучених Штатах одразу на 22,6%. Тобто, ну, катастрофічно. Чи бачите ви таку ймовірність? Я маю на увазі, звісно, не в Україні. Звісно, там, де є біржі, вони працюють.
Така ймовірність залишається. Ми бачимо, що розгортається агресивна торгова війна. Сполучені Штати намагаються в свій спосіб, досить специфічний, руслі розуміння пана Трампа, як це треба робити, намагаються певним чином виправити свої проблеми з торговим балансом. І на відміну від того, як це відбувалося протягом його першого терміна, ми бачимо, що той же Китай, тобто в нього основний, звісно, це Китай і Євросоюз, як найбільші, скажімо так, світові економіки. Ми бачимо, що Китай відповідає. Да? Тобто вони минулого разу просто провели девальвацію юаня, і таким чином ні Штати не пострадали, вони дійшли якоїсь там згоди. Зараз Китай робив відповідний крок. І ми бачимо, що це все в прогресі, воно розвивається, і, звісно, якщо це буде розвиватися по конфліктній динаміці, то, напевно, індекси, тобто індекси, а мається на увазі біржі, і вони, звісно, будуть на це відповідати.
Угу.
Хотілося б, звичайно, сподіватися, що цього не буде розвиватися, тому що ми розуміємо, що якщо споживання і світова торгівля вони скорочуються, то рано чи пізно воно, так би мовити, прилетить і прийде і до маленьких економік, і навіть при нашій відносній незалежності від цих тенденцій, ну, ми повинні розуміти, що країни, які нам допомагають, вони від цього залежні. Да? Краще б такого не розвивалося.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за коментар. Нам важлива думка експертів. Я думаю, людям це теж важливо почути в такі неспокійні часи. В будь-якому разі я вам дякую. Це Дмитро Боярчук, виконавчий директор аналітичного центру «Кейс Україна». Дякую вам.